На тижні, а саме 14 жовтня, в Україні відзначали одне з найшанованіших свят – Покров Пресвятої Богородиці. Цього дня в усіх наших храмах та каплицях правились урочисті богослужіння. В головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі святкову божественну літургію очолював намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел.
Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно.
У соборі, як і зазвичай на великі свята, на Покрову було багато богомольців. Цього дня під час богослужіння лунали молитви та піснеспіви на прославу Божої Матері. Віруючі молитовно згадували події більш як тисячолітньої давнини. Тоді, у X столітті, Пресвята Діва явилась богомольцям, що зібралися у Влахернському храмі, і, простягши свій чистий омофор над православним людом, захистила його від невірних. В ту пору греки перебували у стані війни з сарацинами, і невідомо, чим би та війна закінчилася, якби не заступництво Небесної Цариці. Нам і сьогодні так потрібен її омофор. Адже наша древня боголюбива земля і нині потребує миру. Про це з амвону нагадав богомольцям і намісник лаври, який звернувся до вірян з напутнім словом. А після богослужіння відбулося прославлення Пресвятої Богородиці та її чесного покрову.
Намети з бурштиновим медом, пахучими яблуками, теплими хустками з вовни. Особливістю виставки «Покровська», яка щороку відкривається напередодні свята Покрова Богородиці у Києво-Печерській лаврі, став оцей намет. Тут на вітрині ікони, вишиті бісером, букет із троянд, що складені зі звичайнісінького листя, а ще майже невагомі янголятка, чудернацька ялинка з макаронів. Все зроблено руками учнів недільних шкіл Дарницького району столиці. Кошти від продажу хендмейду підуть на лікування поранених під час АТО.
Частичка детского тепла у себя в доме – это всегда как-то и уют, это что-то такое очень сердечное, как вот по мне. И одновременно ты участвуешь в благотворительности, потому что деньги идут на лечение больных людей.
Як розповіла волонтер Ольга, найбільше купують ляльки-мотанки та прикраси. Втім, чимало перехожих робить пожертву просто так, не обмінюючи кошти на товар. Для цього у наметі встановили спеціальну скриню.
Ну, не обязательно покупать. Понимаете, если что-то куплю, я меньше положу туда. У меня же пенсия.
Поэтому я уже отдельно. В другой раз я куплю.
Как святые отцы учат, нужно везде милостыню давать и жертвовать. Это полезно и спасительно для души и тела.
Волонтери кажуть, для більшої ефективності такі намети милосердя не завадило б встановити при кожній парафії, щоб добрих справ стало ще більше.